З гарним сонячним зимовим ранком вас, друзі! Нас сьогодні до себе в гості запросила чарівна рибка. А де ж мешкає наша рибка? Підкажіть, будь ласка.
Але добре подумайте, адже від цього залежить, чи потрапимо ми туди, чи ні. Ми поки в садочку, мабуть, ви подумали, що вона з акваріума? Ні. Даємо підказку. Це зовсім недалечко від нашого садочка.
Так, малята, ви вірно відгадали.
Це наше Вишенське озеро.
Зима. Падає сніг, поступово він вкриває всю землю. Вода у річках стає дуже холодною, а потім морози сковують кригою поверхню водойми. А риби продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть полетіти до теплого моря. Тож давайте зазирнемо під кригу у гості до чарівної рибки і подивимося, кого можна там зустріти.
Привіт! Які ви молодці, що завітали до мене у гості. Я розповім вам, як живуть риби взимку. Це короп, теплолюбна риба. Ще в жовтні-листопаді коропи збираються у величезні зграї і пливуть до зимувальних ям. Це ніби берлога у ведмедя. До кінця лютого риби стоять там щільно одна коло одної, майже не рухаючись, ледве дихаючи. В одній ямі величезні, в іншій трохи менші, так краще зберігати тепло. Карась. Ці риби пірнають у мох і на мул і чекають там, поки вода стане теплішою. Щука. Вона хижак. Хижаки в зимувальні ями не ховаються, але і мешканців зимувальних ям не чіпають, хоча могли б таким чином за всю зиму забезпечити собі достатньо їжі. Судак. Теж хижа риба. Щуки, окуні і судаки полюють за тими рибами, які взимку не впадають у сплячку, а плавають у своїх звичайних місцях проживання, наприклад, йорж, оклейка або ось ця плотва.
Сом. Він зимує на виходах з глибин, кордонах ям та підвищень дна. Це тому, що в ямах вже через місяць після того, як крига вкрила поверхню водойми, кисню у воді стає дуже мало, чого соми не переносять. Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає критично мало і риба може загинути. Тому люди нам допомагають, вирубуючи ось такі ополонки. І тоді до цих ополонок припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. Що ж, малята, сподіваюсь, моя розповідь була цікавою. Але зовсім не хочеться відпускати вас додому. Пропоную пограти гру, яка називається «Відгадай підводного мешканця». І це будуть не тільки риби. Як ви гадаєте, хто це? Молодці, черепаха. А це? Так, судак. А це хто? Добре, щука. А це що за вусань? Сом. А це чия лапка? Правильно, це жабка. А це що за чудернацька тварина? А, це рак. Ой, мені так сподобалось, давайте ще пограємо у гру «Знайди зайве». Розгляньте картинки та скажіть, хто тут зайвий? Так, бобер, адже це не риба, а тварина. А ось тут складніше, адже тут усі риби, але є зайва. Так, карась. Серед цих риб лише він один не хижак. Яка ж риба у цьому випадку зайва? Дивіться уважно. Так, це сом, адже у нього немає луски, а усіх решта є. Я дуже рада, що ви побували у мене у гостях. До побачення, дітки.
До побачення! Дякуємо за цікаву розповідь та ігри.
Ну що, малята, вам цікаво було?
А тепер настав час повертатись у садочок.
А зараз, діти, ми з вами виготовимо рибку за допомогою техніки орігамі. Ось таку рибку ми сьогодні з вами виготовимо. Це зовсім не складно. А для початку ми розімнемо наші пальчики за допомогою гімнастики, яка так і називається рибки.
Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме і не стихає, нам вітрила роздуває. Для роботи візьміть двосторонній кольоровий папір, ножиці і фломастер. З прямокутника ми зараз з вами утворимо квадрат. Дивіться, ось так за допомогою отакої техніки загинаємо, притискаємо, обрізаємо лишнє. Що у нас утворилось, діти? Вірно, квадрат. Одна лінія згину у нас вже є. Утворюємо ще одну лінію згину. По діагоналі згинаємо, пальчиком притискаємо. Ось так, діти, у вас повинно утворитися. Коли у вас утворився ось такий квадрат з лініями, беремо і згинаємо ще раз. З квадрата що, діти, робимо? Прямокутник. Ось такий. Ось що у нас повинно вийти. Зрозуміли? Потім ми беремо і охайно ось так на цій лінії згину складаємо отак ось. Трикутнички такі. Ну що, малятка, вийшло у вас так? Потім ось так, небагато, ми загинаємо два трикутнички. Ага. Потім ще одне таке крило, неначе крильце. От і все. Що у нас утворилось, діти? Так, рибка. Зараз ми намалюємо очко. Рибка наша, діти, засміялась.
Якщо будете уважно повторювати за Світланою Миколаївною, я впевнена, що у вас усе-усе вийде. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!